Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російські кораблі втрачатимуть можливість залишати свої позиції. За допомогою морських дронів Україна зможе заблокувати російські кораблі на їхніх базах. Про це главкому розповів керівник Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень Максим Паламарчук. Чи вдасться повторити атаку двадцять дев'ятого жовтня, коли надводні дрони та Б П Л А атакували російський флот у захищеній бухті Севастополя? Питання. Очевидно, що ворог вжив додаткових засобів протидії, але навіть якщо цим дронам вже не вдасться наздогнати якийсь корабель і потопити його, вони зможуть досягти іншого важливого стратегічного результату – фактично зачинити російські кораблі у бухтах і прибрати їх як чинник поточної війни, розповів Паламарчук. Тобто російські кораблі і далі зможуть запускати ракети, але виключно із цих своїх захищених бухт, без можливості лишати свої відомі нам позиції. На думку аналітика, українські морські дрони будуть багаторазового використання, а не камікадзе. Головна ж перевага таких апаратів у тому, що вони мають гіпотетично більшу дальність, ніж протикорабельні ракети. У заявлених характеристиках дрона, на який збираються кошти на платформі United двадцять чотири, вказано, що операційний радіус діє до чотирьохсот кілометрів. Для порівняння, у ракети «Нептун» двісті вісімдесят кілометрів, при цьому автономність роботи морського дрона до шістдесяти годин. Звертає увагу військовий експерт, головний редактор Defense Express Олег Катков. Усі сучасні кораблі побудовані із таким розрахунком, аби максимально протидіяти атаці саме з повітря. Тому що зараз основна ударна сила та загроза для кораблів – ракети. Їхній захист заточений саме на ліквідацію такої загрози. Дрони камікадзе менш помітні, ніж будь-яка протикорабельна ракета. І мають більше шансів вразити корабель, каже Олег Катков. Зазначимо, литовці закрили збір на три морські дрони для України. Загалом вдалося зібрати сімсот п'ятдесят тисяч доларів. Про це на Twitter написав журналіст Андрюс Тапінас. Литовці зробили це, ми закрили збір і за сімсот п'ятдесят тисяч доларів купимо три морські дрони для України. І дали їм горді імена заради світу. Піс Дец, Піс Так і Піс Дюк. Чорноморський флот Росії бійся, Піс дрони прийдуть непомітно, зазначив він. Як писав Мінфін, фандрайзингова платформа United двадцять чотири почала збір на перший у світі флот морських дронів, який дозволить захищати акваторію Чорного моря від російських ракет, що запускають з кораблів. За три дні люди з усього світу задонатили понад двісті мільйонів гривень. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.